Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій ряднині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. Подивіться, це дівчинка Арінка. Вона весь рік дуже гарно себе поводила і вирішила написати листа Святому Миколаю. Вона пише, що хоче скорішого миру, щоб всі дітки були здорові. А ще вона дуже мріє про ляльку.
Свято Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
Свято у кожну хату Миколай приносить, різні дарунки має, хто які попросить, різні дарунки має, хто які попросить.
Вітаю усіх вас, добрі діти, щоб стрітись із вами, проїхав півсвіту. Лиш радість і мир несу я в оселі, хай люди завжди будуть веселі. Будьте добрі і щасливі, живіть у злагоді і мирі, мамі татку помагайте, менших себе не чіпайте. Вчителям у поміч будьте, і мене ви не забудьте, швидко мчиться часу лік. Знов приїду через рік. А вам, батьки, бажаю миру. Будьте всі в сім'ї щасливі. Зі святом вас!
Із неба до діток ішов поспішав, і їм під подушку даруночки клав. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька
Вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.